Вітаю, шановне панство. Колись малою дитиною мене вразила одна річ. Батьки взяли мене з собою на похорон. Рідня стояла біля домовини і мовчки тужили за померлим. І раптом поруч з ними з'явилися три жінки, які почали так примовляти та голосити і рвати на собі волосся, що вся родина зайшлася щирим плачем, а потім і всі присутні почали витирати сльози. Я спитав маму, хто ці жінки, і вона відповіла, що це плакальниці, і їх наймають на похорон. Виявляється, це були професійні плакальниці, які плакали за гроші чи за гостину на поминках. Не знаю, чи є ще десь таке на Україні зараз, але раніше таке було у нашому селі. До чого я це веду? Є такий біблійний псалом 114.9, який латиною звучить так: Placebo Domino in regione vivorum. В університеті колись я вивчав латину. Українською мовою це перекладається так: «Я ходитиму перед обличчям Господнім на землях живих». І це була перша фраза чи репліка плакальниць у відповідь на слова священника, що служив похоронну службу. З часом найманих плакальниць і тих, хто ходив на похорони, щоб поїсти і випити, стали називати placebo. Їх вважали людьми з удаваними почуттями або фальшивими і нещирими. Слово placebo у перекладі з латини означає «догоджатиму». Отже, давайте поговоримо про ефект placebo, зокрема у медицині. То що ж таке placebo? Хворому дають таблетки чи рідку речовину, яка не має лікувальних властивостей і може складатися з води, цукру і лактози. Одужання настає за допомогою віри в дієвість препарату, бо хворому навіюють думку, що це найкраще чи найновіші ліки. І він виздоровлює у переважній більшості випадків. Що це? Брехня заради добра чи прояв аморальності? Як ви вважаєте? Напишіть у коментарях, поставте, до речі, вподобайки та підпишіться на мій канал. Далі буде ще цікавіше.
Перша згадка про ефект placebo припадає на 18 століття. Люди, які страждали на туберкульоз, знаходилися в одній клініці. Протягом місяця лікарі говорили своїм пацієнтам, що нарешті з'явилися чудодійні ліки, які успішно лікують туберкульоз. Мовляв, вони мають надзвичайні властивості і їх скоро мають привезти. Нарешті ліки доставили і почали давати пацієнтам. Ефект виявився дивовижним. Зі 100 чоловік 80 вилікувалися від туберкульозу. А давали їм звичайнісінький аспірин. Чи знаєте ви, що у Сполучених Штатах, коли нові ліки проходять випробування, управління санітарного нагляду вимагає врахувати і ефект placebo? Тобто проводиться тест, коли одній групі учасників дають справжній препарат, а другій placebo, тобто замінник препарату. Але люди, залучені до перевірки ліків, не знають, що вони приймають, і ефективність ліків порівнюють в обидвох групах. Для того, щоб вийти на ринок, справжній препарат мусить показати кращі і вищі результати. Чи можна сказати, що сам метод лікування не грає ролі і тільки наша підсвідомість вирішує, вилікуватися чи ні? Так чи інакше, але механізм дії placebo так і залишається нез'ясованим. Вчені лише знають напевне, що ефект placebo стимулює певні ділянки головного мозку. Як у правди є свій антипод брехня, так і у placebo є свій злісний ворог – ноцебо. Ефект placebo заснований на вірі у ліки, а ноцебо на вірі у хворобу, а навіть у смерть. Один віденський лікар розповів таку історію, як студенти його медичної школи вирішили провчити надокучливого асистента і попередили, що на нього чекає плаха. Це було у 18 столітті. Вони зв'язали його, зав'язали бідоласі очі, нагнули голову і кинули йому на шию вологу тканину. Переконаний, що його торкнулося сталеве лезо, чоловік помер на місці від розриву серця. Або такий експеримент. На добровольцях вивчали зв'язок між мобільним телефоном і головним болем. Це вже сучасний приклад. Вони мали просто тримати протягом певного часу, скажімо, години чи двох, телефон біля вуха. На біль голови скаржилися навіть ті, кому без їх відома давали його імітацію, яка не відрізнялася від справжнього телефону.
Placebo і ноцебо – це дві сторони однієї медалі. І яка з них проявить себе в кожному конкретному випадку, залежить не тільки від пацієнта, але й від лікаря, який призначає ліки. А тут я пожартую трохи. Існує три категорії лікарів. Лікар від Бога, лікар ну з Богом і лікар не дай Бог. Тож дай Бог, щоб вас лікували лише лікарі від Бога. Всі люди обманюють, лише ви і я не кажемо правди. Бай! До зустрічі!